Я так щаслива за те, що мої клієнти дійсно люди з дуже великим потенціалом. Я настільки вдячна, що до мене притягуються саме такі люди, котрі вже зростають, котрі готові зростати, котрі відкриті до зростання. І я просто дуже вдячна і вам, мої любі клієнти, за довіру, що ви до мене приходите в моє поле, щоб зростати ще ширше і ставати ще багатшими, ще розкритішими, ще проявленішими. І я дуже вдячна Творцю за ці процеси, за те, що ви мені довіряєте, приходите до мене. І я дуже-дуже радію вашим м- покращеним проявам, що ви відкриваєтеся, що ви розкриваєте свої нові бізнеси, що ви покращуєте їх, що ви більше заробляєте, що у вас а, трапляються такі дуже потужні прориви в житті а, стосовно вашої проявленості, вашого достатку, вашого дозволення собі в житті. Я дуже щаслива реально за вас і дуже-дуже радію, коли кожен з вас ем, отримує якісь нові класні процеси в своєму житті. Це для мене просто кайф, просто щастя, і я дуже-дуже за вас всіх радію, коли ви мені пишете, що у вас ем, трапляються ці покращення в житті після роботи, і ми продовжуємо потім роботу із вами, щоб ще було більше, ще було класніше. Я просто в любові. <laughs> В любові до вас, в любові до всього, що відбувається. І ви в мене найкращі. Всім дякую.